Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас 12 серпня на дворі. Зайшов з другої сторони поля на сою. Вирішив обійтись по кругу, тому що тут така ділянка чуть низина. Бачу, воно світліше виглядає здалека. Вона непогана, по рості висока, десь більше метра має. Тут зараз знаходжуся біля краю. Бачите, що є боби вже верхні зав'язує, вже перецвіла. Ось. Так, знизу. Бобиків є багато. Що хочу сказати. Спостерігаю на сої, тут де половина у мене, тут якраз ця ділянка, була гірчиця минулого року. Після дія гербіциду це раз була. Вона мала такі листки, ось такі. От, бачите. Нічого, вона підросла. Зараз я сфокусуюсь. Бобики є. Це тут теж ріпак був колгоспний, збоку вже зібрали. Це вони так само кропили, видно, десь зачепили по краях. Що спостерігається? Наливаються боби на такі сої. Вона підросла, якщо їй поживних речовин вистачає. Ось тут от так само, дивіться, бобиків куча. А ще є соя, яка має верхні листки вже сухі. Що це є? Це є, мабуть, якийсь гниль стебла, типу фузаріозу. Вон там ділянка, вон там, бачите, де прилегла вона більше. І там вон є вдалині. І стебло на першому листкові від кореня починає засихати і далі сохне все до верхнього, боби скидає. Це потрібно обробляти від хвороби. Я так думаю, що гірчиця не є дуже хорошим попередником для сої. Через те вона, можливо, там якісь хвороби одинакові для неї. Але так, в загальному стан сої непоганий.